Вітаю, друзі! Сьогодні хочу розповісти вам про одну з унікальних сполук, яка має великий вплив на наше здоров'я. Отож, індол-трикарбінол – це природнє з'єднання, яке міститься переважно в хрестоцвітних овочах. Індол-трикарбінол відомий завдяки своїм антиоксидантним властивостям, і однією з найбільш цікавих рис цього з'єднання є його здатність впливати на обмін естрогенів в організмі. У шлунку він перетворюється на різні сполуки, які нейтралізують вільні радикали, забезпечують детоксикацію та підтримують регуляцію клітинного циклу. Індол містить сульфорафан, речовину, яка гальмує розвиток пухлинних клітин. Дослідження показують, що жінка, яка щодня вживає 900 грамів брокколі, захищена від виникнення ракових захворювань репродуктивних органів і насамперед раку молочної залози, який за статистикою вражає кожну восьму жінку. На жаль, не завжди вдається дотримуватись таких рекомендацій, тому компанія Green Visa розробила дієтичну добавку індол, яка містить в своєму складі саме витяжку з екстракту брокколі, яка, до речі, має такий дуже специфічний аромат. Але саме він і є показником того, що ви купили чистий та якісний індол, а не звичайну суху брокколі, яка хоч і містить в своєму складі індол, проте в значно менших концентраціях. Отож, в кожну капсулу індолу від Green Visa входить 200 мг індолу трикарбінолу та додатково 200 мг екстракту брокколі. Країна походження індолу – Франція. Однієї упаковки вистачить на місяць прийому, а стандартний профілактичний курс складає 1-2 місяці.